Добрий день! Сьогодні хочу познайомити вас із гарним сортом яблуні Аскольда. Що можна сказати про цей сорт? Це зимовий сорт із гарним привабливим виглядом. Яблучка злегка приплюснуті, мають такий червоний колір, і з задньої сторони трошки жовто-зелений. <clears throat> Смак солодко-кислий, м'якуш ніжний, дуже соковитий. Із достоинств цього сорту є те, що він скороплідний, починає плодоносити на другий-третій рік, зав'язує врожай навіть на однорічних приростах. <clears throat> Регулярно плодоносить. Дерево не, не сильно росле, середньоросле. Відносно стійке до парші, але щоб гарно плодоносив, все ж таки потрібні обробітки фунгіцидами. Хочу показати, як він загружається. Ось на цій ветці висить близько десяти кілограмів яблук. І мене просто вражає, наскільки яблуня гнучка, не крихка і з такою легкістю утримує врожай, рідко навіть обломується. Тому, коли я лажу по яблунях в цілях обрізки або обриваю яблуко, я не боюся, що піді мною щось зломиться і я полечу донизу. Отже, цей сорт яблуні дуже цікавий, я його рекомендую, оскільки він і смачний, і гарно зберігається, і невибагливий у вирощуванні. Тому, кому потрібні саджанці цього сорту, звертайтеся в розсадник New Garden. А кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До побачення.